Вітаю! Що станеться, коли Юлію Володимирівну Тимошенко оберуть президентом? Скоріш за все, її першими діями буде якнайшвидше покарати теперішніх представників влади, щоб продемонструвати обіцяні виборцям зміни. І робити вона буде це швидко. Другий тур виборів у травні, лишається червень, бо липень-серпень відпустки в депутатів, а там парламентські вибори і часу обмаль. Далі Тимошенко дістане усі свої дві тисячі вісімсот плать та туфлів і підготує місце для нових п'яти тисяч пар, бо тепер вже можна буде. Дасть у храмі за здоров'я того кота, на якого переписала сотні своїх мільйонів, а сама там, напевно, буде жити, бо з її слів вона бідна, як церковна миша. Почне діяти за принципом «я сиділа і ви посидьте». Це дуже мстива людина. Тарифи на газ вдвічі вона, звичайно, не знизить, бо цього не допустить Ем Ве Еф, а розірвати співпрацю з ним вона не зможе. Тому скаже, дорогі українці, треба почекати. Все звалить на папіредників. Щодо Донбасу, вона хоче вернутися до Будапештського меморандуму, бо Мінськ себе вичерпав, що в принципі є логічним. Скоріш за все, її політика, як завжди, буде дико популістська, тому вона пересвариться з усіма гілками влади і за рік-два зможе привести в країну хаос та внутрішню війну. А тоді Путін введе в своїх миротворців, щоб позбутися острова нестабільності в Європі, так що, можливо, вона зіграє на руку Володимиру Володимировичу, як та лисичка, що каже хі-хі. В темі армії та Донбасу вона дуже сильно плаває, це її найслабше місце, а президент в першу чергу головнокомандувач Збройних сил. Та й зовнішня політика в Тимошенко шкутильгає, немає послідовності, покрокової стратегії. Так що вибір президента за вами, думайте та вирішуйте.